Друзі, доброго ранку!
Хто тут? Ха!
Радіємо.
П'ятниця. П'ятниця.
Радіємо вас бачити. Так, п'ятниця, а це означає, що родинні рецепти будуть сьогодні з вами. Ну і ні, я все поряд.
Ага, тобі не треба допомагати, так? Ти сама, так? Добре.
Ну, а ще маю нагадати вам, що сьогодні останній день, коли буде рецепт з гарбузом. Можливо, хтось радіє цьому, можливо, ні, але я насправді гарбузи дуже люблю, тому що вони поживні як і в солоних стравах, так і в солодких.
О.
А от сьогодні у нас буде солодкий пиріг до чаю, до затишку, якраз до вихідного смачного дня.
Ми готові, Валентино. А тут і зазначимо, що да, світ розділився на тих, хто любить гарбузи, і тих, хто не любить. Ми вчора приготували італійські ньокі, ти розуміла.
Угу.
Це так смачно, і мені писали люди, які не люблять гарбуз в ніякому вигляді, а в вигляді ньокі полюбили. А от сьогодні десерт від Валентини. Ну, будемо смакувати. Чого починаємо?
Це дійсно дуже крутий гарбузово-апельсиновий пиріг. І ніколи в житті ви не скажете, що там є начебто гарбуз, бо всі якось скептично трошки до нього ставляться. Що потрібно? Розм'якшене вершкове масло, ось воно у мене, я його викладаю у велику миску. Паралельно ви можете зараз побачити рецепт на екрані і бачите, що ми тут всі інгредієнти вже підготували. Що значить підготували? Ну, по-перше, треба дрібненько натерти гарбуз, ось він уже чекає. Масло має розм'якшене бути, тобто, щоб воно гарно вимішувалося. Яйця кімнатної температури, бо якщо до м'якого масла ми покладемо холодне яйце, масло знову почне холонути, і тоді тісто буде нерівномірно замішуватися. А нам це не потрібно. Тому спочатку збиваємо масло разом з яйцями, додаємо сюди 2 чайні ложки розпушувача, це обов'язково, тісто має підніматися гарнесенько, цукор. Міксера тут особливо не потрібно. І я б на цьому етапі додала, десь у мене тут була столова ложка, я б на цьому етапі додала, знаєте що, цедру. Вона вже натерта, без білої частини, але вона обов'язковий компонент. Не обов'язковий це кориця, можна її не додавати, можна додавати, це вам як вже смакує. Але до ось цього поєднання цедра, гарбуз, кориця теж буде класно. Це так, натякаю, якщо ви любите щось своє додавати в рецепт і трішки експериментувати. Далі абсолютно легко у нас вимішуються всі інгредієнти. Беріть миску трошки побільше і смакуйте. До речі, гарбуз, він родом з Північної Америки. Звідти пішов, але вже тоді, коли Колумб відкрив новий світ, то тоді гарбузи вже перекотилися, як то кажуть, і до Франції, і до Британії.
Угу.
А от на Геловін, якщо вже його там і святкують, то гарбузовий пиріг – це класна практика, і він часто готується. Його можна в круглій формі готувати, його можна готувати у вигляді маленьких мафінів. От ви зараз побачите, це такий круглий родинний пиріг. Все досить легко. На цьому етапі, ви бачите, буквально лічені хвилини, а в мене вже готове тісто.
Тільки важливо, щоб кімнатної температури всі інгредієнти були, тоді гарно вони перемішаються.
Так.
Так, звісно ж.
Абсолютно. Ну і ще на цьому етапі раджу додати 2 столових ложки олії.
О!
А знаєте, чому поєднується і масло, і олія?
Тоді тісто не буде сухим і крихким, воно буде таким вологим і ніжним всередині. Ми обрали ріпакову олію, додаємо її сюди до тіста. Вона чудово підходить і для випікання, і для м'яса. При високій температурі вона не дає димлення і насправді має такий нейтральний смак. <clears throat> Стане незамінною на вашій кухні. Ну а ще можна використовувати її для тушкування, наприклад, або для приготування соусів чи маринадів. Як вам вже заманеться. Далі на цьому етапі теж легко олія вмішується і нам залишається лише додати дрібно натертий гарбуз.
О, оце ключове.
Але зайву рідину обов'язково ви з нього, звичайно, відтискайте.
Тобто ми не сіль не додаємо, для того, щоб дав сік, ні цукру не додаємо.
Цукор у нас тут всередині.
Натерли і вичавили.
Так, абсолютно. Натерли, вичавили, зайвий сік нам не потрібно. Далі ми вимішуємо і вже викладаємо. Будемо сьогодні випікати у великій круглій формі. Але насправді, мамо, якщо ви готуєтесь, наприклад, до осіннього ярмарку, зробіть маленькими мафінами. Це теж буде дуже смачно.
А тато?
Ну, давай будемо чесними.
Що?
<laughs> Татусі, звичайно, теж готуються до ярмарків.
Що, мать? Дискримінація?
Але вони везуть, пакують, дають гроші, щоб син, донька щось купували.
Ну, правда.
Ну, а мама вже старається і вигадують якісь рецепти, щоб вони вже були до осінніх всяких смаколиків.
Ну, правда, правда, бо. Ну, переважній своїй більшості.
Подивіться, яке красиве тісто.
Да.
Трошки воно мені, якби сюди додати ще горіхів, то теж, знаєте, нагадує рецепт з цих морквяних пирогів, але в нашому випадку це у нас гарбузовий.
І помаранчеве.
Буду брати силіконову лопатку, бо саме так легко викласти у форму. Ну, а ще я дуже люблю осінь за те, що часто є інформація про різні рекорди гарбузові. І це завжди дуже-дуже цікаво.
О, і ми обожнюємо рекорди, тому що вони дійсно вражають. Чи то не маленькі, чи не великі-великі. Зараз йтиметься саме про гарбуз, тому що ми не відпускаємо цю тему актуально. Друзі, історія про найбільший... Боже, я так довго піду. Найбільший гарбуз в історії, дивимося.
Ну, який гарбуз, така й підводка, молодець.
У Британії два брати здійснили те, чого чекали майже півстоліття. Ієн та Стюарт Пейтони із Гемпшира виростили найбільший у світі гарбуз і вперше забрали титул у США. Їхній гарбуз-гігант під назвою Магл важить понад 1278 кілограмів і має обхват майже 6,5 метрів. Брати-близнюки вирощували гарбузи з підліткового віку. Зараз їм по 64 роки. І їхня мрія нарешті здійснилась. У 2022 році Пейтони здобули титул найважчого гарбуза Великої Британії, але трохи не дотягнули до світового рекорду. Проте завдяки рокам невпинної праці та відточуванню техніки вони нарешті усіх перевершили. Цього жовтня брати представили найбільший гарбуз світу. Цей рекорд став історичним для британців, адже першість багато років утримували американці. Щоб доставити гарбуза на змагання, брати проїхали 2 години, використовуючи спеціальне підйомне кільце, щоб не пошкодити свій овочевий шедевр. Вирощування такого монстра у Холодному британському кліматі вимагало точності та майже наукового підходу. Ієн і Стюарт контролювали температуру, вологість і освітлення щодня. Представник книги рекордів Гіннеса назвав їхній результат історичним для Британії, а самі брати не приховували емоцій. Один із них заявив, що завершить гарбузову кар'єру, а інший тепер планує перевершити навіть власний рекорд. Зрештою, вони здобули не один, а два титули – найважчий гарбуз та найбільший гарбуз за окружністю.
У нас
Друзі, це як
Як це
теж азарт.
Діоген у діжці.
красиво!
Можна зануритися, буде Діоген у гарбузові.
Печера! Хату собі там купити
Так.
Друзі, а я занурюю наш пиріг у духовку 180 градусів, десь 25 хвилин буде достатньо.
можна. Ага.
Це, знаєте, така база, це основа. Подивіться, який він жовтенький, золотенький, красивий. А далі теж можна включати, наприклад, фантазію.
Нарядно.
Як? Якщо ось так проколоти сірничком і залити його сумішу, наприклад, лимонний сік плюс
Так. О!
Угу.
згущенка. Ой, як це буде добре.
Він ж буде соковитий.
Залийте його, наприклад, шоколадною помадкою, це теж буде розкішно. Або, наприклад, ось такою сумішю, яку ми якраз часто використовуємо для сінабонів. Це, наприклад, м'який сир з вершками, з цедрою, з цукровою пудрою. Це буде просто розкішно. Ну і якщо ви не хочете зайвих рухів, то дивіться, от такий шматочок до кави, до чаю, це просто розкішно.
Дивіться, як спосіб нарізання у Валентини. Дивіться. Давай, Валентина вже не можу.
Так. Ну, зараз ми будемо куштувати, ну.
Давай. Дивіться, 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 дивіться. Пропікся.
Клас.
Гарненький, жовтенький.
Пропікся.
До ранкової кави, до ранкового чаю
Ох, файно.
Так,
Дивіться, ми
просто розкіш.
зараз.
ж не суперласуни.
Так, ми зараз будемо куштувати, буде пауза, а от після паузи, поки Валя викладає, Олександр Педан вам порадить книжку, каже, не міг від неї відірватися, так що за мить будемо дивитися.
Давай, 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 мені вже все. Все.
Смачно?
Друзі, це м'якість мого життя, соковитість і гарбузовість.
Ага. Супер. Супер.
Спробуйте, не пошкодуєте. До столу, Валя. Ну що сказати, як воно, звісно.
Смакуйте.